Ні, рання церква не була православною. Більш того, вона не була монолітною. Як свідчать історичні хроніки 2-3 століття, вже тоді різні християнські спільноти мали різну форму служінь та різне вірування. До всього ж, рукописи послань апостолів, які знайдені в Олександрії, трішки, але ж все ж відрізнялися від тих самих рукописів, які знайдені в Антіохії. І вже тоді існувало певне протистояння між різними християнськими спільнотами. Воно посилилося, коли в 395 році імператор Феодосій розділив Римську імперію між своїми двома синами. Але ж знову, в ранній церкві є багато згадок про католицьку церкву, але немає згадок про православну. Так, наприклад, 590 рік є згадка про реформи Григорія Великого та становлення ранньої католицької церкви. По-справжньому народження православної церкви можна вважати 1054 рік, коли Західна та Східна церква посперечалися між собою через те, як правильно приймати причастя. І от мені не зрозуміло, чому ви всі перетягуєте одіяло на себе. Православні кричать, що апостоли були православними, католики кричать, що апостоли були католиками, мусульмани кричать, що апостоли були мусульманами.